Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Друзі, знову ж таки нагадую, 23 та 24 серпня – День державного прапора та День незалежності України. Телеканал TV7+, власне, організував власний інформаційний марафон. В його рамках ми збираємо 120 тисяч гривень на потреби окремої третьої танкової бригади, нашої залізної бригади. Це наші співвітчизники, наші земляки. Вони потребують цих 120 тисяч, аби закупити обладнання, що необхідне для ремонту та обслуговування танків. На ваших телеекранах ви наразі бачите QR-коди. Будь ласка, переходьте за цим QR-кодом, донатьте, давайте допоможемо нашим хлопцям більш ефективно бити російських окупантів. А далі ми говоримо про незалежність. Це продовольча міць та світова житниця. Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Сергій Іващук, член Всеукраїнської аграрної ради, депутат Хмельницької обласної ради та агровиробник. Пане Сергію, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава! Доброго вечора.
Пане Сергію, ну і власне говоримо про українське сільське господарство. Якщо брати відрізок часу від 91-го і до 2023-го, на вашу думку, з вашого погляду, коли були часи, коли український аграрій переживав таку найбільшу скруту, були роки занепаду і коли були часи розквіту саме для українського фермера, для українського аграрія?
Ну, напевно, найбільш складні часи були на початку незалежності, тому що тоді одна система відносин була фактично зруйнована, нова ще не побудована, не було можливості залучення кредитів, не було можливості на той час купувати сучасну техніку, не було зрозуміло, в якій буде формі існувати в майбутньому сільське господарство, тому що колгоспи розвалилися, а нові утворення поступово формувалися. То, я думаю, 90-ті були найскладнішими, а, напевне, найбільш вдалими були 2000-ні, 2017, 18, 19, 20 роки. Це коли тоді і була ціна гарна світова на аграрну продукцію, і була можливість залучення ресурсів на українському ринку і на міжнародних ринках. Тому, ну, аграрний сектор ніколи не був простим, але, ну, найбільш складніше було в 90-х. І, безумовно, зараз надзвичайно складно, тому що ти вирощуєш, а вивезти продукції не можеш. І це також велика складність, оскільки тільки, ну, якась певна частина продається на внутрішньому ринку зерна, олійних, а все інше Україна житниця Європи, все інше експортується. В цих умовах війни надзвичайно важко вивозити через, ну, можливо, через південні кордони, але надзвичайно складно через західні. Тому десь також сьогодні зовсім непростий час, але ми віримо ми вистоїмо, переможемо і розблокується Чорне море, і західні країни, які сьогодні поки що заборонили до них експортувати, я думаю, також після 15 вересня дозволять, і буде значно краще.
Пане Сергію, наскільки українська економіка, безпосередньо робота українського аграрію, українська агропродукція інтегрована у світову економіку, у світову продукцію? Наскільки український аграрій, те, що він робить, те, що він виробляє, цінний для світу?
Ну, дивіться, по ряду культур ми, такі як соняшник, ми в трійці, кукуруза ми в п'ятірці, пшениця ми в п'ятірці, тобто по великій кількості культур ми входимо в першу десятку і по соняшниковій олії, безумовно, це не переробка, але також існує ринок, який ми називаємо commodity, сировинних товарів. І надзвичайно я вважаю, що велику роль грає Україна, особливо на ринку зернових світових. Тому світ повинен також долучатися до вирішення цієї проблеми, оскільки якщо світ не буде долучатися до можливості прокладання транзитних шляхів, шляхів збуту української продукції, він також буде страждати від країни Африки, певна частина країн Азії від голоду, країни Європи від недоотримання якісної і відносно недорогої продукції. Тому Україна недаремно вважається житницею Європи, і сьогодні вона так і далі продовжує нею бути.
Пане Сергію, ми розуміємо, що насправді московити, так, вони обстрілюють портову інфраструктуру, вони вийшли з зернового коридору. І українському аграрію, ще якщо врахувати те, що наші західні сусіди закрили свій кордон для експорту українського продовольства, українському аграрію досить складно. Бо частину ще збіжжя не реалізували, не продали з минулого року і вже фактично збираємо врожай цьогорічний. Чи має, так би мовити, український аграрій план Б? Як зберігати або переробляти те збіжжя? Які варіанти взагалі розробляються, розглядаються?
Ну, робити дрони і топити російські кораблі для того, щоб прорубати коридор, ну, який інший може бути план Б. Все, що може аграрій робить, тобто сьогодні при собівартості там пшениці в районі 6 тисяч, вона коштує 4700, ну, цей рік продавати нижче собівартості виходить. Ну, на наступний рік тоді не буде можливо, важко буде посіятись. Тому десь беремо кредити, десь інвестуємо в молочне скотарство, хтось ставить заводи по переробку або міні-цеха по переробку соняшника, сої, зернових. Але дуже-дуже важка логістика, тому що якщо того року ще ми могли возити через, ну, або в Польщу возити, в Угорщину, в Словаччину, то поки цього ми не можемо. Тому, ну, Я сподіваюся все-таки, що перш за все на таку адекватність країн Східної Європи, які після 15 вересня відкриються для нас, і ми зможемо простіше експортувати. Ну і, безумовно, якісь, умовно кажучи, кредитні програми світових банків для того, щоб ми могли побільше інвестувати в переробку і продавати перероблену продукцію, до залучення кредитів.
Пане Сергію, вартість паливо-мастильних матеріалів, вартість мінеральних добрив, ускладнення логістики, ускладнення збуту. От які ще виклики були перед українським аграрієм на початку повномасштабної війни, ну і вже зважаючи, що завтра 1,5 року повномасштабної війни?
Ну, безумовно, був виклик підтримати Збройні сили. На першому етапі це були продукти харчування, які ми, як Всеукраїнська аграрна рада, як просто аграрії Хмельниччини зорганізовувалися, відправляли і автомобільним транспортом, і ЖД-транспортом на Харків, на Миколаїв, для того, щоб створити продовольчий резерв, якщо вони будуть в оточенні. Потім це була виклик постійно забезпечувати технікою, пікапами, що ми зараз продовжуємо робити. Безумовно, був виклик, що велику кількість колег наших мобілізували, і був виклик знайти на їхнє місце інших. А коли це технік штучного, наприклад, осіменіння, чи там ветеринар, це не так швидко і просто. Тому це також був виклик перекваліфікувати певних працівників на інші види професії, щоб поповнити ті втрати, які в нас пішли захищати нашу неньку Україну. Виклик був нерозуміння збуту продукції, був виклик, що якась частина продукції була в портах Одеси, Чорноморська, і не було зрозуміло, чи за неї розрахуються, чи не розрахуються. Тобто, ну, якщо говорити для хмельницьких аграріїв, то було багато викликів, але я вважаю, що ми і українські аграрії намагаємося з них вийти гідно, тому що в нас є приклад наших захисників, наших героїв, які своїм прикладом показують, як треба знаходити і план Б, і В, і Г на лінії фронту, і захищати, і перемагати в цій страшній війні.
Так, ми чуємо вас. Пане Сергію, як наразі триває жнивна кампанія? Чи вже мають такі перші намолоти аграрії і чи от мають оті прогнози щодо врожайності, якщо порівняти чи з попереднім роком або фактично те, що маємо вже на сьогодні?
Ну, вона зараз ранні зернові завершується. Ну, вона десь в рамках врожайності минулого року, можливо, десь навіть трошечки на декілька відсотків краща, але якщо говорити про пшеницю, то більше фуражної. Сьогодні четвертий, п'ятий клас, тому що спочатку були дощі, потім засуха і пшениці не вистачає клейковини. Тобто в рамках, я б сказав би, минулорічних показників, якщо говорити про той регіон, де я працюю, рання зернова група. По пізніх, будемо дивитися, зараз стоїть спека, трошечки підгорає кукуруза, соняшник, але будемо сподіватися, що буде все добре.
Пане Сергію, чи готуються вже аграрії до наступної посівної кампанії? Наскільки я розумію, певно, вже час для озимих зернових культур.
Так, готуються. Ті, хто будуть сіяти ріпак, вже його фактично посіяв, ті, хто сіє, зараз готуються до посіву озимини. Намагаємося знайти добрива по більш-менш прийнятній ціні, але, на превеликий жаль, вона коливається сьогодні в рамках 35-37 тисяч комплексні добрива, а пшениця коштує 4700, 4500. Тому така велика диспропорція, але тим не менше ми готуємося, готуємо поля. В тих, в кого є тваринництво, вносимо органічні добрива і готуємося сіяти, щоб Україна була, не знаю, як інші країни, щоб точно Україна була з хлібом.
Пане Сергію, зважаючи на повномасштабну війну, вже от в якій ми живемо півтора року, чи є загроза для українського аграрія залишитися без врожаю? Чи є загроза для українця залишитися без хліба? Чи навпаки можете переконати в тому, що як-не-як, але українці матимуть хліб на столі, бо працює український аграрій?
Абсолютно правильно. Ми віримо в перемогу, і Україна точно не залишиться без хліба. Буде хліб і буде до хліба. Головне, щоб прогнали ворога. І я думаю, що в майбутньому, найближчому або середньому це точно відбудеться.
Пане Сергію, якщо беремо ще період незалежності, оцей відтинок у 32 роки, розкажіть, будь ласка, наскільки важливо було українському аграрію не стояти на місці, крокувати з часом, модернізовувати та покращувати безпосередньо всі виробничі процеси, які відбуваються, до прикладу, чи то у полі, чи то там на елеваторі, чи десь інше. Наскільки важливо українському аграрію взагалі переймати досвід?
Ну, в будь-якій професії важливо переймати досвід. Українські аграрії, вони що малі, що великі, середні, не стояли на місці. Сьогодні вони постійно, якщо був прибуток, його інвестували, вони його не вивозили за кордон, вони брали кредити, вони намагалися на тій землі, де вони працюють з тими людьми, створити додану вартість. Якщо говорити сьогодні, наприклад, про багато переробних підприємств, то вони не завжди такі конкурентні, як можуть бути в інших країнах, бо багато не інвестували в ефективність, в енергоефективність. Аграрний сектор, я вважаю, що він навпаки був локомотивом, і аграрії рухалися вперед, закупляли нове насіння, застосовували нові технології, нову техніку, там, де це можна було, де дозволяв фінансовий ресурс, брали кредити. Якщо сьогодні взяти, то фактично аграрії всі закредитовані, таких немає, в яких немає кредитів. Є аграрії, в яких більше, менше або багато кредитів. Це говорить про те, що вони намагаються постійно щось модернізувати, купувати для того, щоб більше виробляти і забезпечувати продовольчу безпеку країни.
Пане Сергію, і на завершення вже будемо підсумовувати нашу з вами розмову. Питання, що загалом стосується свят, які відзначаємо сьогодні, День державного прапора, завтра День незалежності України. Що для вас особисто незалежність? Якою для вас є оця незалежність у відтинок 32 роки? Якою для вас є Україна, була, є і якою вона буде у майбутньому? Якою ви її бачите?
Ну, Україна для мене була, є і буде найкращою країною в світі. Незалежність означає бути від усіх і економічному, і військовому, і в політичному плані дійсно незалежним країн. Незалежність означає проводити політику на благо українського народу. Незалежність означає бути вільними, бути захищеними і, ну, скажімо, жити в європейській світовій спільноті рівних країн. І я переконаний, що Україна переможе, і ми зможемо, ну, не тільки, умовно кажучи, бути найкращими по рівню життя населення, по валовому національному продукту на душу населення в Європі, але й ми зможемо бути у світі, і Україна буде орієнтиром для багатьох націй і держав, як боротися за незалежність, як потрібно її відстоювати, як її цінувати. І український прапор буде майоріти і в Криму, і в Донецьку, і в Луганську, і у усіх-усіх окупованих територіях навічно.
Пане Сергію, то я так розумію, з нагоди 32-ї річниці незалежності ви хочете українцям побажати двох речей найбільше – перемоги і процвітання.
Безумовно, безумовно, тільки перемоги, міцного здоров'я, процвітання. І якщо ми будемо зустрічати наступну 33-ю річницю незалежності, щоб ми вже могли сказати, ми країна, яка перемогла в цій війні, ми за 33 роки незалежності показали всьому світові, що ми нація героїв.
Пане Сергію, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Ну і з своєї сторони я долучаюся до того гарного, я б сказав би, заходу, який ви організували. І 12 тисяч зараз перерахую на потреби 3-ї танкової бригади, оскільки в нас там також там воюють наші працівники.
захищають нашу країну.
Пане Сергію, щиро вдячні вам за допомогу, щиро вдячні за те, що допомагаєте нам зібрати оту суму для нашої славетної третьої танкової залізної бригади. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Сергій Іващук, член Всеукраїнської аграрної ради, депутат Хмельницької обласної ради, агровиробник. Друзі, і, власне, щодо збору, ще раз нагадаю, 23 серпня, це сьогодні, День Державного прапора України. І завтра, 24 серпня, День Незалежності України. Цих два дні телеканал TV7+ організував власний інформаційний марафон. Його мета – це зібрати 120 тисяч гривень. Це кошти, які необхідні для нашої славетної